Всім привіт! 14 вересня 2022 рік. От зараз ми знаходимося біля дерева груші. Сорт Просто Марія. Це і тут через одну підсаджував. Спочатку через 2 метри був посаджений етюд. Потім я побачив, що пройшло 8 років і якби трошки зашироко, і через метр натулив Просто Марію. Що я вам хочу зараз показати заодно. Перейдемо, напевно, з цієї сторони. Так. Етюд буду викидати. Це таке сміття в моїх умовах. Може десь туди в центр, на півдні, під Києвом, на сході. Може в других умовах він себе набагато краще веде. У мене просто сипеться, гниє, через рік терпкуватий, дрібне. Я не знаю, він... Коротше, я йому вже, напевно, 3 роки даю шанс. Он знов перетріскав. Не знаю, сфокусується, не сфокусується, зараз постараюся. А от видно, бачите, все перетріскало. Коротше, я йому вже 3 роки даю шанс. Ну все, в мене терпіння закінчилося. Етюд буду викидати. Він мене вже дістав. Я хочу вже отримувати нормальний врожай, а не ось щось отаке во. Коротше, це пародія. Пародія, а не сорт. В моїх умовах все. У мене терпіння закінчилося. Будемо викидати. Отаке от дріботя. І от кажу, о, о, о. От. А подивіться, буквально поряд Просто Марія. Подивіться на листя. Десь якась, оце було пошкодження, оці крапочки. Це пошкодження було кліщем. Просто з весни він в мене час від часу проявляється, от бачите, такі пухлинки, ніби гали. От. Ну, він на всіх сортах, я з ним сильно не борюся, бо він сильно картини мені не псує. Там, ну хорошо, хай окей, 1% плодів у мене буде там пошкоджені, там чи щось посипляться. Ну, для мене це не холодно, не жарко. О, так як я не вирощую для експорту, для там дуже, щоб там в мене має бути все супер-пупер ідеально, то я якби можу миритися, і для мене це не є проблема. От, для кого є проблема, там є схема захисту. От, оце Просто Марія. Тут я ще взяв, зараз в ящику пробігся. Оце в нас Бере Дюрондо. Це в нас, Весільна.
Ось така вона цього року, вона чуть підмерзла, може через то так, ну, не зовсім гарний окрас. Вона має бути всередині з червоною м'якотю. Ну, побачимо, яка буде. От, і оце у нас Денізе. Денізе, от в попередньому відео я не сказав, Денізе супер врожайна. Цього року були і заморозки, і все, її по барабану. Там перегруз просто страшніший. От, і попереднього року вона була так досить непогано нагружена, як для сигнального плодоношення. А цього року там дерево обліплене, я вже от третій раз приходжу, і вона така не зразу все віддає, по чуть-чуть так. Ну, гарний, гарний сорт, мені зайшов. Чітко. От єдине, що він трошки дрібніший, <laughs> яке трошки, ну, значно дрібніший від Бере Дюрондо. Але от і по смаку, і по запаху, а от врожайність то це просто супер. І досить таки стійкий до болячок. От, просто Марія теж. Оце сигналочки, вона повинна бути чуть-чуть от більше отакої форми. Но через те, що тут було підмерзання в неї, бачите, вона чуть-чуть така не зовсім цього року гарна. Але тим не менше, оцінити смак в нас получиться. О, це осінній сорт. Ну. Ох, боже, оце запах. Я зірвав, думаю, чи це мені почудилося, чи ні. Ні, реально, тут запах просто... Просто суперський. Так, зараз десь виберемо місце, щоб отак штатив поставити. І так, продовжимо. Значить, Бере Дюрондо. Ну, вона отака от у нас. Ну, дуже вона крупна, там деякі були майже по пів кілограма. А може і є. Я не всі переважував. Там от яка достигліша, яка під руку попалася, ту і взяв. Так, Денізе. Ну, вона така, в районі 200 грам. Ну, думаю, 250 можна вижати. Більше вона не буде. Но, я кажу, вона врожайна просто ні Бере Дюрондо, ні, ну, дуже мало таких сортів, що з настільки потужним врожаєм і всі витягує так непогано, класно. Я здивований. Так, весільна сигналочка. Тут на вагу, ну так, можна дивитися, <laughs> можна не дивитися. Сигналочка є сигналочка. Отака, не дуже. Просто Марія так само, сигналочка. Отут же бачу, оси починають її лупашити. От, ну що цікаво, так, 220 грам, грубо кажучи. Що цікаво, бачите, є такі сорти, які починають їх чи оси, чи щось їсти, і вони починають гнити. А цей не гниє.
Так, значить, зараз попробуємо. Скуштуємо, що воно таке. Просто Марія. Так, м'якоть масляниста. Це вже кажу, ніж йде дуже класно. Прям дуже класно. Не перестигша, все нормально, якраз вчасно. Якщо порівняти з Денізе, майже однакові по смаку, але в Денізе цікавіший запах. Но є чуть-чуть фон кислинки більший. Тут фон кислинки менший. Цікаво зараз саме Бере Дюрондо і Просто Марія. Взяти. Ох, Бере Дюрондо теж вже достигла, вже масляниста. Дивіться, як сік тече. Це зараз саме ідеальний момент, саме те, що треба. Так, в ідеальній фазі буде одна, і в ідеальній фазі буде друга. Саме ідеальний момент для порівняння цих двох сортів. Так, ну що ж, зараз подивимося. Так, як мені здається, всі ці сорти, щось одне вибрати я з них не можу взагалі. В них чуть-чуть запах в кожного відрізняється. В Денізе чуть-чуть більше кислинки, а в Просто Марії, мені здається, там один брікс цукру більше. Чуть-чуть, буквально капочку більше цукру, ніж в Бере Дюрондо. Може і так, а може і не так. Ну, мені так здається, що ніби чуть-чуть більше. От. Ну, в цілому в них смак трошки відрізняється. Різний смак, але всі вони всі 10 балів. Я кажу, Денізе я чуть-чуть менший бал можу поставити, а там буквально кажу, не 10, а 9,9, через те, що трошки більше кислинки. А я люблю, щоб взагалі було, ну, от нуль кислинки. От. Я люблю не гармонійний смак, а саме, щоб от тошнило аж от від цукру, щоб зашкалював рівень цукру. От. Це просто мої, якби, забаганки. А так в цілому, всі абсолютно сорти. Я здивований смаком от Просто Марія. Я і дивився відео, і бачив, і читав, що смак дуже-дуже класний. Серйозно. Смак ніяка ні ноябрьська, нічого вам не докаже. Це все, це зразу в список моїх улюблених сортів, це навіть більше не обговорюється, можна питання закрити. Бере Дюрондо, Тембулі, Просто Марія. От, на першу половину вересня це все. Це більше сортів не треба, інші можете просто навіть не дивитися. От. Ну, Денізе, вона чуть-чуть раніше йде, і Боже, як він? Доктор Жюль Гюйо. Вони буквально на тиждень раніше йдуть, на тиждень, на півтора. З днів на 10, можливо, раніше йдуть від цих. Бо це вже останні плоди. А Просто Марія і Бере Дюрондо це, по суті, саме-саме достигають. О, то після, по суті, після доктора Жюль Гюйо і Денізе, о, Тембулі, Бере Дюрондо, Просто Марія. От щось з цих вибирайте, точно не прогадаєте. От, єдине, що Бере Дюрондо, вона несумісна, і Тембулі несумісні з айвою, тобто їх треба через ставку. Просто Марія лупашити на айву і не заморачуйтеся взагалі. От, ну, чуть-чуть калібр менший. Ну, поки що, далі побачимо. Хоча Бере Дюрондо і перші плоди теж були досить такі класні. Так, весільна. Хрустка. Має бути з червоною м'якоттю. Хо-хо! Красота. Подивіться, яка красота. Не знаю, яка на смак, але очима я вже її їм. Анана, анана. Отак. Вона ще не зовсім достигла, бачу, бо вона ще твердувата. Напевно, днів 5 їй би ще повисіти. 5-7. Ого, запах такий. За пів метра знімаю і чую, що... Но запах літньої. Запах літньої такої груші, не зимової. Ці по запаху покруче, вони вже йдуть як зимові. І скоріше за все, смак в неї теж буде літньої груші, не зимової. Бо от всі ці сорти, Просто Марія, Бере Дюрондо, боже, Денізе, Тембулі, в них вже відчувається смак зимової груші. Так, ну. Так, що можна сказати? Напевно, вона така і є. Мені здається, це саме той смак, який в неї є. Вона якраз зірвав в той момент, коли треба. Не перевісила, все нормально. Смак приблизно як в ноябрьської, но м'якоть більш ніжніша. Вона не масляниста, но вона не така плотна, як в ноябрьської. Смак, я думаю, ну приблизно плюс-мінус такий самий. Тобто, ну просто хороший смак. Хороший смак, нічого вау такого я б не сказав. От, якщо взяти, наприклад, оцю саму Просто Марія.
Однозначно, вибір по смаку — це просто Марія. Но весільна не так вже й відстає по смаку. Я кажу, якщо взяти по десяточці всім цим поставити, весільна 9, 9,5 балів, ну, буде тримати. На уровні ноябрьської хороший, гарний смак, без якихось там нюансів, ні терпкості, нічого. Є більше кислинки, менше цукру. От. І сам смак, ну, смак літньої груші. Смак літньої, такої пізньолітньої, ранньоосінньої груші. Отакий. На Star Crimson чимось похоже, щось теж таке ніби є нотки. Ну, мені здається, більше на ноябрьську смахує. Щось таке. Так. Приблизно таке. От. Особисто мій вибір. Просто Марія або Бере Дюрондо, або Денізе на цю пору краще. Як взяти як таку диковинку гарну, вже оса прилетіла, от бачите. Оце вона і, напевно, просто Марію і лупашила. Ша, успокойся. Не психуй. Так. Якщо взяти по смаку, от кажу, просто Марія, Бере Дюрондо, Денізе. Оце то, що треба. От весільна, вона так як екзотика, красота. Ось така. Цікавинка. От в колекції можна мати. Воно не таке, як, наприклад, як яблуні є джумбо-пом, що просто велике, а ні смак, ні нічого, і не стійке до хвороб, і, ну, тільки того, що велике. Тут реально смак хороший. Не відмінний, але хороший. До смаку в мене претензій нема. Є смачніші, але претензій нема. Смачніше за талгарку, це однозначно. От, ну, так що весільну цілком можете брати. Така як диковинка, <laughs> цікавинка з червоною м'якоті. Ну, і пагони теж такі червоні, червоні. От цікаві. От, так що весільну можете брати. Весільну для, як диковинку тримайте. А щоб посмакувати, просто Марія, Бере Дюрондо, Денізе, доктор Жюль Гюйо, Темболі. От щось з цього арсеналу вибирайте. По факту, візьмете будь-який сорт, всі вони на відмінний смак, просто чуть-чуть відтінки різні. Щось от вибрати, от, ну, дуже, дуже важко. Дуже просто важко. От. Ну, все. Я закінчувати.